До Дніпропетровська повернулися ще п'ятнадцять визволених із полону українських військових. Їх відпустили не за мінськими домовленостями, завдяки перемовам, що їх вели Центр обміну полонених і співачка Руслана. Сподівалися витягти з полону бодай трьох вояків, а вдалося п'ятнадцятеро. Бійці зустрічали їхні рідні, проте їх було геть небагато, адже про звільнення стало відомо останньої миті.
Алло, ма, привет, добрый вечер. Все, я вже в Дніпрі, так що будь спокійна, жив-здоров.
Ну, немножко, немножко пожмакало, вот так все.
Давай мені пакет.
Не, ну сейчас надо.
Перемови про звільнення полонених відбувалися дуже тяжко, адже в Донецьку не припиняли пострілів.
Ну, ви бачите, що ходять родичі, вони вимагають забрати, кажуть, ми хочемо викупити, не треба викуповувати, не треба туди нести гроші. Ми можемо і так забрати без грошей, тільки ну, є якісь перемовини. Ми дуже розстроєні сьогодні, що сьогодні так сталося. Сьогодні було все очевидно, що ніякого, ні, не то, що перемир'я немає, просто стріляють і стріляють далі, стріляють і стріляють.
Самі полонені зізнаються, вижили дивом після обстрілів. Вони цілковито втратили зв'язок із командуванням і три дні, і три ночі не знали, що робити. Та найбільше тепер їх хвилює доля побратимів. За даними Центру обміну полонених, у полоні бойовиків лишається понад шістсот військовиків.
Смерть друзей рядом была. Сейчас пугает то, что я не знаю, что с моим подразделением. Вот так разбросало, я не знаю, что с ребятами. Вот это больше всего беспокоит.